За ці два роки війни не побудовано ще нічого з газової генерації, незважаючи на те, що одна турбіна, яку нам подарували американці, вона вже навіть підключена, вона продовжує бути не в системі або майже не буває в системі, бо вона постійно ламається. А турбіни, які привозили нам в якості допомоги ю ен ді пі, ще не підключені. А це мова йде навіть не про гігавати, а про там двадцять мегаватт, п'ятдесят мегаватт. А це, ну, такі маленькі крихітні цифри порівняно з одним гігаватом, про які обіцяно до кінця року. Ми ще в двадцять другому році, коли тільки почали обстрілювати українські а, підстанції, ми вже говорили про те, що необхідно забезпечити а, так зване бекап обладнання, яке б могло б працювати у разі виникнення проблем з постачанням електричної енергії і взагалі з наявністю проблем у мережі. Ну, з того часу пройшло вже два з половиною роки, ну, наразі є тільки напівпрацююча турбіна, яку подарували американці. Насправді, цими турбінами взагалі малою генерацією має займатися, мають займатися приватні компанії. А ми весь час намагаємося затягнути щось на державні компанії і тільки збільшувати а, їхні можливості. Хоча вони, як компанії, ну, досить сумнівно а, здатні бути ефективними.
Тим більше, що у того ж Енергоатому є а, більш глобальні проекти, наприклад, з добудови ядерних енергоблоків, чи не так?
З добудови, побудови. Я вже заплуталася, вибачте, скільки вони будують, типу, одночасно атомних блоків. Ну, добудова третього і четвертого, це, я так розумію, в них перша ціль. А, і вони вважають, що вони це побудують за два роки. Я цю казочку чую останні десять років, що хтось намагається а, на цьому будівництві піаритися. Ну, ще вони хочуть там побудувати п'ятий, шостий блок, але в, в моїй голові це не вкладається, тому що в нас не настільки багато грошей, щоб ми могли їх розпорошувати і вкладувати у все, що, мабуть, може бути збудовано через десять років. Цієї зими людям буде все рівно, що буде через десять років. Їм потрібно буде світло і тепло вже зараз, а не розповіді про те, що через десять років у нас буде купа а, атомних блоків. Всі іноземні компанії і партнери говорили постійно тільки про одне, що їх стримує навіть не стільки війна, Скільки несталість нашого правового середовища і відсутність впевненості в тому, що завтра регулювання не буде змінено. В них дуже багато питань до політичних ризиків. І навіть Німеччина вже почала страхувати від політичних ризиків. Хоча при цьому в них є питання і до виведення капіталу, і до е, регуляторного середовища, яке є зараз. А в мене вчора виникали питання до міжнародних фінансових установ, оскільки е, наш український регулятор вчора розповідав, що дуже спростили умови там приєднання до мереж, умови, які висуваються до проєктів нових по генерації. І я питала банки, як це е, вплинуло на їхні внутрішні протоколи і що вони змінили у своїх підходах до розгляду проєктів, чи полегшили вони процедури. Ну і я вам можу сказати, що ні, ніяк не вплинуло. Тобто вони це не відрефлексували, і їхні процедури залишаються такими, як і були до війни. Але я не кажу, що це неможливо взагалі змінити. Просто з кожним з них треба працювати саме в цьому напрямку. А я так розумію, що наше уряду основне завдання – це забезпечити всі соціальні виплати і гроші в бюджет. Тому все, що відбувається з бізнесом, воно їх не дуже цікавить. Ви розумієте, без українського бізнесу ми не зможемо розбудовувати державу. І е, зневажати український бізнес і тільки продовжувати на нього накладати все більше і більше навантаження податкового будь-якого і мобілізаційного, воно призведе до того, що ми не будемо спроможні самі себе забезпечувати і надалі. Вчора у мене склалося враження, що в нас бізнес вже не розраховує на те, що хтось щось їм допоможе. Я тільки дуже хвилююся, з чим ми дійдемо до зимового періоду і як ми подолаємо серпень місяць цього року. Тому що відключати кондиціонери в міністерствах – це, звичайно, корисно, але при цьому, якщо не будуть створені умови, за яких наше місцеве самоврядування зможе отримати доступ до грошей і забезпечувати свої громади побудовою нових генеруючих потужностей для зимового періоду, то я боюся, що потім нам буде не до пошуків тих, хто неправильно проінформував президента про можливість побудувати до гігавата газової генерації до зимового періоду.